Час подій на Майдані та сьогодні, у час агресії Росії проти України, надзвичайно активізувалась українська діаспора у світі. Як давно створені, так і нові групи українців за кордоном намагаються допомогти своїм побратимам на батьківщині. У Сполучених Штатах існує розгалужена система українських кредитних спілок. Українські фінансові установи обслуговують переважно українську громаду у США та служать певним об'єднуючим фактором для громади. Цього тижня у Вашингтоні представники українських кредитних спілок зібрались на свої щорічні збори. Сьогодні ми запросили до студії двох учасників зборів, представників Української кредитної спілки у місті Рочестер у штаті Нью-Йорк Тетяну Дашкевич та Олега Лебедько. Вітаю, панове, дякую, що знайшли сьогодні для нас час.
Дякую.
Отже, взагалі існування кредитних спілок – це така незвична насправді для України система, але дуже звична для Америки. Взагалі, як працюють, коротко, як працюють українські кредитні спілки?
Ну, українські кредитні спілки почали своє існування після Другої світової війни, коли багато українських іммігрантів приїхало, і вони не знали мови, не знали фінансової системи, і тому почали створювати свої кооперативні фінансові установи. І це головна різниця між банком і кредитною спілкою, що кредитна спілка є кооперативна фінансова установа, і кожен член цієї кредитної спілки є її власником. І інша різниця – це кредитні спілки вважаються неприбутковими організаціями і не обкладаються податком на прибуток.
Яка взагалі кількість українців взагалі зібрана? Ви маєте свої дані, можливо, ви знаєте по Сполучених Штатах?
На сьогоднішній день у Сполучених Штатах працює 14 українських кредитних спілок, які об'єднують близько 100 тисяч членів кредитних спілок. І також у своїх активах нараховують близько 3 більйонів доларів.
Ого!
Тобто це потужні організації, які мають поважний вплив також на фінансову систему і пропонують досить стабільні і хороші послуги своїм членам.
Я знаю, що вони працюють все ж таки як банки, і вони гарантують так само ці вкладення, як так, чи я правильно це розумію?
Однозначно, так. Кредитні спілки у Сполучених Штатах
Можете сказати англійською?
забезпечення кредитних спілок у Сполучених Штатах нічим не відрізняється від звичайних банківських установ. Однакове є забезпечення, однаково воно регулюється державними установами. І так що це досить безпечні, стабільні фінансові установи, які не відрізняються у своїх послугах, у своїх сервісах, які вони надають своїм членам.
Кредитні спілки практично стали таким собі, якраз тоді, вони, коли вони створилися і вже розвинулися, стали своїм своєрідним таким хребтом для української громади у США. Які взагалі найбільші потреби українців ви сьогодні задовільняєте?
Ну, звичайно, ми обслуговуємо в основному на іммігрантів з України, Східної Європи, хоча за останній час дуже багато американців також стають членами кредитних спілок. А основні послуги, які ми пропонуємо, це позики, кредити на нерухомість, кредити на автомобілі, персональні кредити, кредити на кредитні картки, дебітні картки, ну і, звичайно, технологічні послуги. Зараз молодь дуже любить всі послуги отримувати через мобільні телефони, так що це наш головний також напрямок зараз праці.
Це, напевно, зручно для українців, які приїжджають тільки сюди, не знають системи, також звернутися до своїх і, можливо, навіть люди не знають мови дуже часто. Чи так це є?
Звичайно, не лише мовний бар'єр, але, звичайно, умови, які пропонують українські кредитні спілки для своєї громади, є краще, ніж ті умови, які би вони могли отримати у інших фінансових установах. Це одна з вагомих переваг, які надають українські кредитні спілки своїм громадам.
Тепер я хочу вас взагалі запитати про вашу допомогу. Я знаю, що ви об'єднуєте українців навколо себе, ви робите якісь акції, організовуєте концерти для того, щоб допомогти українцям зараз, особливо в такий складний час. Які першочергові проекти ви сьогодні фінансуєте і взагалі як вам вдається залучати ці кошти?
На протязі довгих років кредитні спілки допомагали місцевим організаціям, молодіжним, спортивним, танцювальним групам. Але зараз ситуація на Україні, звичайно, головний напрям наших пожертв – це є зв'язані з Україною. Ми, наприклад, мали благодійний концерт, на якому зібрали близько 60 тисяч доларів, і ми виділили основні напрями розподілу цих фондів для місцевих переселенців в Україні, які мусили виїхати з зони АТО, також для сімей загиблих і поранених бійців, ну і медичне устаткування, медичне обладнання, яке ми також закуповуємо тут і передаємо контейнерами до України.
Як ви працюєте з українцями в Україні? Яким чином ви знаходите ці контакти? Тобто, яким чином ви гарантуєте те, що якраз ваша допомога йде безпосередньо на потреби?
Ну, так як усім нам відомо, від часу подій на Майдані волонтерський рух розвинувся не лише на території України, а, звичайно, і на території Сполучених Штатів Америки. З'явилися організації, які поєднують волонтерів, які працюють у Сполучених Штатах і визначають, які є потреби на території України, в зоні АТО. І таким чином відбувається розподіл і фондів, і цієї гуманітарної допомоги, яка збирається у Сполучених Штатах.
Дуже вам дякую, дуже дякую за вашу допомогу. І будемо, я так розумію, що Україна повинна на вас молитися, <laughs> насправді, сьогодні, українці.
Будемо співпрацювати, так.
Дуже дякую, дякую вам також.
Дякуємо за можливість з вами спілкуватися.
І